Привіт! Вітаю вас на каналі Chapter Art. Сьогодні хочу розказати вам не про картину, а про групу художників, які називали себе Братство прерафаелітів. Ми з вами в середині 19 століття у Великій Британії, конкретно 1848 рік. Початково в братстві прерафаелітів було троє художників зі складними іменами. Отже, Данте Габріель Россетті, Джон Еверетт Мілле та Вільям Холман Хант. І насправді на момент заснування їхнього братства ці художники були ще студентами Академії мистецтв у Великій Британії. Передісторія така. В середині 19 століття в кожній країні Західної Європи була своя академія мистецтв, яка висувала вимоги до того, що можна вважати високим мистецтвом. Фактично, що робить картину класною і що робить художника класним і достойним уваги. В чому був нюанс такого підходу? В тому, що ці ж рамки були досить жорсткими, та? І тому в художників на той час, вже на середину 19 століття, було дуже мало місця для експериментів, для самовираження. Тобто дуже часто роботи, які виставлялися в салоні, тобто на офіційній виставці митців, вони були досить одноманітні і прісні, тому що дуже часто теми повторювалися. Тобто скільки ми можемо разів намалювати Венеру, поки вона вже всім трошки надоїсть. Так? Взагалі, це були постулати академії на той час, це були роботи Рафаеля, того самого Рафаеля з доби Високого Відродження. Роботи Рафаеля про таку гармонію, ідеал форми, кольору і так далі, такий от ідеальний баланс, так, коли не хочеш нічого ні додати, ні відняти. І це все класно, але дуже багато митців почали просто його імітувати. Переходячи до цих трьох художників, я про бекграунд <laughs> говорю вже дуже багато, але це важливо для того, щоб ви зрозуміли, звідки взагалі зародилася ця ідея. Отже, ці три художники – Россетті, Мілле і Хант, вони вирішили, що давайте ми не будемо відсилатися до Рафаеля і до цих всіх постулатів академії, а будемо шукати натхнення де-інде. Так, вони знову відкрили для себе середньовіччя, особливо фольклор Великої Британії, різні балади, рицарів і так далі. Вони дивилися далі в літературу, тож Шекспіра і Данте. До речі, Данте Габріель Россетті, один з художників, він був названий на честь Данте, і крім того, що він був художником, він ще був поетом, тому для нього взагалі тема літератури була дуже близька. Чого ж виникає питання, вони назвали себе прерафаелітами, чого це Рафаель взагалі в них постає? Давайте подивимося, що було до Рафаеля. Давайте подивимося, як же виражали себе художники до доби Високого Ренесансу. Давайте подивимося в давніші періоди, та, і може почерпнемо натхнення звідти. Власне, так зародилися їхні принципи, їхнє джерело натхнення. І так прерафаеліти почали вибудовувати свою групу. Я думаю, ви вже побачили на цих кількох картин якісь певні ознаки, які виділяють стиль групи прерафаелітів. По-перше, це реалізм. Реалізм у світлі, лінії, точність деталей. Подивіться, наскільки все прописано. Також, оскільки це була доба романтизму, в їх картинах найчастіше йдеться про любов, смерть, щось пов'язане з релігією, вірою. Також вони дуже любили символи, тому що, знову ж таки, вони дуже часто опиралися на поеми, на біблійні мотиви, які просто просякнуті символізмом. І так само для них була дуже важлива тема – це природа, близькість з природою і реалізм в природі. На противагу цій індустріалізації, яка відбувалася в їх країні, взагалі в Європі. Вони дуже любили чисті насичені кольори. У них був цей такий насичений зелений, насичений рудий, помаранчеві кольори, така от осіння в них кольорова гама. І також вони собі обрали як такий ідеал краси, як завжди <laughs> в кожній епосі ідеал краси жінки. Для них це була рудоволоса жінка. Братство прерафаелітів проіснувало вже неофіційно, але близько 20 років. Але в них була настільки потужна, сконцентрована їхня естетика, філософія, кольорова гама, так що вони надихнули кілька поколінь художників не тільки у Великій Британії, а й в усій Європі. Особливо те, що стосується фольклору і близькості з природою. Прерафаелітів спочатку сприймали, звичайно, з такою жорсткою критикою, тому що їхнє мистецтво було настільки іншим від того, що звикли бачити на виставках, що вони його не сприймали. Дуже схоже, до речі, те, що відбулося з імпресіоністами у Франції тільки через 25 років. Але при тому їхні картини були настільки якісні, що, звичайно, в них вже з часом з'явилося коло прихильників, і вони досить нормально жили <laughs> як художники, і їхня кар'єра досить добре склалася.
Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Також підтримуйте мене на Патреоні, щоб бачити більше таких відео. Дякую!